Пане Василю, хочу поговорити з вами про те, що відбувається на полі бою. А ну, допоки президент Зеленський представляє план перемоги зараз і в Європейському Союзі, і загалом намагається шляхи демократі... дипломатичні знайти вирішення і розв'язання питання російсько-української війни, воїни б'ються. І б'ються, ну, в дуже непростих умовах, зокрема на Харківщині. Зараз нам вдалося дещо відтіснити ворога у районі Липців, зокрема. Коли говорити про характер бойових дій на півночі нашої країни, от там Липці, там де Вовчанськ, там складні міські бої за агрегатний завод в тому числі. Які ваші оцінки подій на цьому напрямку?
Дуже цікаво і дуже правильно, як на мене, те, що ви починаєте саме із цієї теми, тому що, знаєте, я як теж працівник медійного поля, от я сьогодні собі поставив таке запитання, а чи а, не робимо ми з вами великих помилок, коли впродовж уже от фактично одного року і одного тижня е, говоримо виключно про просування росіян, адже, нагадаю, воно розпочалося десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, ще тоді з наступу величезного, просто гігантського на Авдіївку.
Угу.
І от відтоді до сьогодні, до сімнадцятого жовтня двадцять четвертого року, триває цей наступ на Покровсько, ну, Авдіївському раніше, нині Покровському напрямку. І при цьому щодня фактично у новинах, в наших розмовах і в головах наших людей дуже глибоко засіла теза про те, що росіяни просуваються невпинно, шалено, дуже сильно, щодня, потрошки, та байдуже скільки їх там знищують, та що ви нам тут розповідаєте, сотні тисяч, вони там ще наберуть мільйони. І ось такий же загальний настрій складається. А, а натомість в нас так само є успіхи, і вони за цим валом інформації е, про щоденні, нехай на сотні метрів просування росіян, е, вони геть ці успіхи розчиняються у такій, ну, такій, знаєте, як солоній воді. Е, Щось таке підсолоджена цукерка у вигляді наших просувань, вона загубиться. Загубилася інформація про те, що в квітні зведена фактично тактична група Національної гвардії, складена з бійців Азову та Буревію, в Серебрянському лісництві мали успіхи, доволі такі чималі. Губиться зараз історія про, врешті, ось Вовчанський агрегатний завод, ви згадали про Вовчанськ. Вона десь розчинилася на фоні того, що відбувалося під Вугледаром та Покровськом. Сьогоднішнє просування наших військ ГУРу та бригади Хартії Національної гвардії, вони теж мають шанс розчинитися, якщо ми не будемо на цьому говорити. А це, зрештою, дуже важливо для морально-психологічного не просто піднесення, а, в принципі, стійкості нашого народу, тому що це так само, ну, скажімо так, взаємопов'язані речі, стійкість загалом держави від того, що в головах і умах людей. Відповідно, коли конкретно це такий от метарівень, скажімо так, а от опускаючись на те, що фізично відбувається на полі бою, то справді Пригадаймо, минулого тижня з'явилися кадри від іншої бригади Національної гвардії «Спартан», третя бригада оперативного призначення. Пригадуєте, вони заходили на Білгородщину, населений пункт Журавлівка. Звідти з'являлися ось інтерські кадри виявлення того, що на Білгородщині вже повноцінно в прикордонному селі є наші піхотинці. Так от, про що йдеться? Чи не означала та операція з таким охопленням, спробою охоплення обійти з флангу ворожі війська на одній з ділянок північно-харківської харківського їхнього прориву, чи не стала вона причиною того, що от зараз ми спостерігаємо на кадрах від Хартії і від спецпідрозділів ГУРу? Тобто я веду до того, що багатовекторна комплексна операція зараз відбувається на півночі Харківщини з метою деокупації наших територій, з метою вигнання ворога за кордони, державні кордони, за лінію ту, яка була до десятого травня цього року, коли росіяни почали цей віроломний наступ на Харківщині. Плюс, чим важлива ця історія, котра відбулася в поблизу Липців, все ж таки росіяни намагалися прорватися якомога ближче до Харкова для того, щоб встановити на якихось артилерійських рубежах свої ер ес зе ве і далі гатити уже із артилерії по цьому нашому е, східному мільйоннику. Е, зараз в зв'язку із такими діями, е, тими, що от зараз проявляються, це мрії ці вологі окупантів, вони відходять, ну, подалі на задній план. І, власне, реалізовується та історія, з метою якої в тому числі починалася і Курська операція, щоб забрати окупантів з нашої землі на півночі, створити буферні зони, про що, зрештою, вчора говорив президент в своєму зверненні до Верховної Ради, презентуючи план, так званий план перемоги. Ну, ось, ось це все, ось це все відбувається. Але тут я трішечки все ж таки підсолоню ось то, той аналіз того, що там відбувається, тому що на прямому контакті з бійцями там кажуть, що не на всіх ділянках можливі ось такі доволі такі стрімкі, але дуже класні в організації прориви, які вдалися ГУРу і Хартії. Є ділянки, де просто лобом в стіну б'ються наші війська вже не перший місяць, все через те, що росіяни, чорт їх забирай, але вони дуже класно окопуються. Вони там такі фортифікаційні споруди накопали, що страшне.
Постійно кажуть військові про це в ефірах. І не, і не тільки з харківського напрямку. Та військові доєднуються, я от до ваших слів, перепрошую, що перебила, постійно кажуть, що вони копаються як мурахи. Ну чого-чого? Ну а те, що вони інженерно суперпідковані і риють просто, і будують фортифікацію, ну цього в них не відбереш.
Абсолютно, абсолютно. І дуже, дуже складно на деяких рубежах, зокрема ось цього Липцівського напрямку, пробити оборону. Дякувати Богу, що це вдалося ГУРу та Хартії. Можливо, після цього, скажімо так, мені невідомо, які там далі оборонні рубежі росіян. Побачимо, що це призведе для їхніх порядків, скажімо так, оборонних. Але насправді там дуже, дуже складні бої. Що на напрямку Вовчанська, що на напрямку Липців. Росіяни з травня до сьогодні, до середини жовтня, дуже класно змогли окопатися.
Пане Василю, попри те, що Вовчанськ, вони, як і інші, багато, багато інших міст, стерли фактично в нуль, ми бачимо, що ну, росіянам не дуже то й даються міські бої. От вони якось добре себе проявляють, коли вони намагаються тиснути нас зі флан, із флангів.
А от виходить, що в Вовчанську, до прикладу, ці міські бої, ну, зав'язалися так і для нас, і для них. Вони знову намагаються там атакувати і цей агрегатний е, завод, очевидно, тому що, ну, це ще якесь місце, де можна закріпитися і тримати якусь оборону. Що можна сказати про вміння і ефективність росіян от в таких умовах, як у Вовчанську?
Я собі дозволю з вами не погодитися з приводу міських боїв.
Прошу.
Поясню чому. Тому що стосується це міські бої, це не лише про Вовчанськ, це і про Торецьк, це і про населені пункти на Покровському напрямку, це про всі донбаські райони, скажімо так, ведення бойових дій, де густо населені забудови. І, на жаль, коли ми зараз говоримо щоденно фактично про кількість переваг противника у живій силі, у м'ясі, які вони атакують, то, на жаль, потрапивши до міста, це м'ясо має змогу затискати наших бійців, якщо є більш-менш вцілілі будівлі. Ну, про що йдеться? Уявіть собі просто стадо тарганів, яких ти б'єш отако двома руками, просто починаєш лупити е, тапками, е, але якісь із них там з десяток, з цієї сотні проривається. Так само і із росіянами. Е, це все відбувається в межах міста, де більше укриттів, де більше шпарин, де вони можуть заховатися. Тому міські бої, на моє переконання, це не наш козир. Е, от відверто кажучи, це не наш козир. Чому так складається із Вовчанськом? А, а власне тому, що ви правильно сказали, повністю стерте вщент місто. Там немає позицій, де можна закріплятися, там немає цих шпарин, де вони можуть закріпитися. І ось тут у них починаються труднощі. В них подібні труднощі до Вовчанська виникли, наприклад, із Роботиним на Запорізькому напрямку, де просто в ґрунт стерті усі будівлі і, по суті, виходить поле, степ, де дуже складна територія для того, щоб просочитися ось цим російським тарганам. Тому в такому випадку в росіян менше успіху. Коли ж вони потрапляють до щільної міської забудови, ось тут, на жаль, за рахунок їхнього незліченно великого, окей, помиля, помилився, неправильно казати незліченний, великий особовий ресурс, вони мають можливості на те, аби пробиватися. В зв'язку з цим ми зараз маємо загострення ситуації в Торецьку, загострення ситуації в Часовому Ярі, де місяцями росіяни намагаються потрапити до міста, але ось лише зараз вони наближаються і наближаються все ближче до міста. В Селидовому дуже складна ситуація, куди так само росіяни просочуються в міські бої. Звісно, що тут грає так само і логіка. Чим більше вони намагаються просочитися, і чим більше ми вже підлаштувалися під цю тактику, зрозуміли, осягнули ці їхні м'ясні штурми, тим і ми підлаштовуємося під противника і більше, і більше, і більше їхньої живої сили знищуємо. Ну, тобто не ми з вами, а наші бійці, ті, хто зі зброєю в руках. Але е, і ми підлаштувалися під них, і вони стали вже більш адаптивними. Тобто вони відмовилися від того, щоб безпосередньо лобові, штурмові такі атаки безсенсові е, іти на міста, намагаються їх охоплювати із флангів. І це наша ахілесова п'ята, вони це розуміють. Допоки ми не знайдемо протидії такого антигену проти цього, моменту, доти вони будуть реалізовувати ці стратегії, які зараз, на жаль, помітні по тому ж таки вже згаданому мною Селидовому. Але загалом, підсумовуючи от відповідь на ваше запитання, я не згоден, що от в міських боях росіяни послабшали. Там, де міст не існує, там вони дійсно слабші в цьому контексті. Там, де міста існують, це, на жаль, для них перевага.
Пане Василю, ми зараз поговоримо ще, звісно, про Донеччину. Тут, звісно, є питання, але я хочу про Куп'янщину вас запитати, тому що росіяни, ну, так невпинно рухаються до річки Оскіл, і карта Deep State засвідчує нам те їхнє просування. Більше того, російські блогери стверджують про те, що Р Ф вдалося нібито перерізати шосе Куп'янськ-Борова в районі Кругляківки. Яка ситуація там? Тому що Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, враховуючи залізницю, звісно, для них би ціль прекрасна.
Куп'янськ-Вузловий також е, знищений тотально. Вчора буквально було відео від одного із наших волонтерів, який показував, що там, ну, вщент фактично зруйнований населений пункт, який вже, нагадую, був під окупацією, як і сам Куп'янськ. Е, на жаль, ситуація там, ну, далека від ідеалу. Е, в силу того, що читаючи аналітиків, розуміють, та, до речі, це якраз відео, те, яке ви демонструєте, воно вчора було знято українським волонтером. Там печальна ситуація з точки зору гуманітарного забезпечення людей, які там залишалися. Саме тому кілька днів тому було оголошено про обов'язкову евакуацію з цих регіонів людей, тому що, ну, в таких умовах, ви самі розумієте, неможливо забезпечувати ні водопідведення, ні будь-які комунальні служби не можуть забезпечувати абсолютно ніякого сервісу для людей, і перебувати там, в принципі, тотально неможливо. Саме тому ось і є потреба на була виникла потреба на евакуацію. З іншого боку, такі вчинки і дії влади щодо евакуації, вони точно так само є і прямими маркерами, вказівниками на те, що готуються міста до міських боїв, тому що чим більше цивільних є у містах при підготовці до таких міських боїв, тим насправді що гірше. Дуже добре, ми розуміємо, я думаю, що ми всі прекрасно усвідомлюємо, що та ситуація, котра склалася зараз на Куп'янщині, вона передбачає подальші бої за Куп'янськ. В якій перспективі, я отут не готовий сказати. Можливо, це будуть місяці, можливо, це буде півроку до початку таких бойових дій, можливо, це буде операція, кампанія велика, розгорнута росіянами уже на дві тисячі двадцять п'ятий наступальний рік, адже Куп'янськ насправді для них дуже складний такий горішок, міцний, який важко його роз, роз, розбити, скажімо так. Адже вчора я дуже таке цікаве повідомлення в, на одному з ресурсів російських пропагандистів побачив. Вони написали: до Куп'янська осталось шість кілометрів. І там всі, ух, класні смайлики такі пишуть.
А рік вони нічого йдуть кілометр фактично?
А Так, у тому то й власне питання, що шість кілометрів до Куп'янська все класно сприймається у поєднанні, у порівнянні, точніше, рік тому для них в них було сім кілометрів до Куп'янська, зараз шість кілометрів до Куп'янська. Тобто, якщо критично сприймати цю ситуацію, то зрозуміло, що їм важко дається. Але зараз вони зробили серйозні спроби, серйозні, скажімо так, підготовки для того, щоб, ну, в осяжній перспективі, думаю, до півроку, можливо, трішки раніше, розпочати бої за місто Куп'янськ. І дуже добре, що зараз ми маємо евакуацію, примусову евакуацію населення з цих районів, тому що це, врешті-решт, ситуація, на яку ми дуже часто, маю на увазі громадянське суспільство, бідкалися, що цивільні в місті – це велика проблема для військових, тому що тут ти не можеш перекопати, тут ти не можеш зробити позицію, бо треба думати, що там за спиною у тебе літні люди із, і жінки з дітьми, а тут ти боїшся робити щось, тому що цивільний, який так званий ждун, на ту сторону щось передасть, і це накладає серйозну небезпеку, тому що цивільні в містах прифронтових – це найбільша, найменш захищена категорія населення. Військові знають, коли летить КАБ, коли летить ракета і як потрібно себе, скажімо так, обезпечувати і куди ховатися. Цивільні, навпаки, вони стають проблемою для військових, тому що потрібно думати за себе, грубо кажучи, і за того хлопця. Тому, тому ось так, я думаю, що на Куп'янщині все йде до майбутніх боїв за місто Куп'янськ.
Пане Василю, спасибі вам величезне. У мене обмежений час, я, на жаль, мушу вас відпустити. Сподіваюсь, зустрінемося ще в наших етерах. Дякую дуже. Василь Пехньо, військовий оглядач, був нашим гостем зараз. Дякую величезне.